Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу UA:Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Що трапляється з генеральними прокурорами після того, як вони йдуть у відставку? Наприклад, чим зараз займається другий постмайданний генпрокурор Віталій Ярема та його колишній заступник Анатолій Даниленко? Це питання ми навряд чи стали б досліджувати, якби не помітили підозрілу активність біля офісу, в якому обидва розташувались. До цього офісу часто навідуються як нинішні народні депутати, в тому числі й ті, стосовно яких у Генпрокуратури є кримінальні провадження, так і співробітники прокуратури, включно з нинішнім генпрокурором Юрієм Луценком. Все це викликає підозри. А чи не виконують вони, користуючись своїм впливом та зв'язками, функції таких собі тіньових посередників між правоохоронцями і людьми, в яких можуть бути проблеми із законом? Розслідування Михайла Ткача.
20 грудня 2016 року. Київ, Львівська площа, 21:00. Дві Тойоти Кемрі, якими користуються генеральний прокурор Юрій Луценко, стоять біля офісного центру. Також поряд бачимо ще одну відомчу автівку Генеральної прокуратури. Загалом, не дивлячись на вечірній час, парковка біля офісного центру щільно заставлена автівками. 23:37. Генеральний прокурор Юрій Луценко залишає офісне приміщення. Слідом їдуть два чоловіки на відомчій автівці ГПУ. Один з них – Костянтин Моргун, начальник департаменту інформаційних технологій, документального та матеріально-технічного забезпечення ГПУ.
Далі бачимо, як виходять ще два чоловіки. Це екс-заступник генерального прокурора Анатолій Даниленко та екс-депутат Київської міськради Геннадій Ільїн. Ільїн – бізнес-партнер Анатолія Даниленка. Згодом залишають офіс перший заступник голови СБУ Павло Демчина у компанії кількох невідомих. Чоловік, з яким спілкується Демчина, Максимець Ярослав, людина близька до Юрія Луценка. Ярослав Максимець керував апаратом Міністерства внутрішніх справ, коли Луценко був міністром. У 2012 році Максимець був засновником компанії «Бізнес-центр Лотос». Керівником компанії на той момент була дружина Луценка Ірина. В той самий час у сьомому скликанні парламенту Максимець був помічником народного депутата Ірини Луценко. Ми запитали генерального прокурора, що він робив у офісному центрі на Львівській площі.
20 грудня – це день, ну, старий день міліції. До призначення поліцейського, літнього свята, це свято. І ми вирішили, що це нагода зустрітися тим, хто служив разом, і нам не соромно за ту службу. Очевидно, що я не можу це робити тут. Ярема зібрав їх, я заїхав до них поздоровити.
Будівля, яку відвідував генеральний прокурор Луценко, була побудована за скандальних обставин замість реконструкції фонтану, і побудували її члени родини Даниленка та Ільїна. Цей факт розслідували журналісти програми «Наші гроші». Офісний центр з бокової частини будівлі, за нашими спостереженнями, постійно використовують три людини: екс-генеральний прокурор Віталій Ярема, екс-заступник генерального прокурора Яреми Анатолій Даниленко та бізнес-партнер Даниленка Геннадій Ільїн. Нам стало цікаво, чи зберігають Ярема та Даниленко вплив на прокуратуру навіть після відставки. Наприклад, у вересні минулого року ми випадково помітили біля цього самого офісного приміщення заступника генерального прокурора та головного військового прокурора Анатолія Матіоса. 6 лютого 2017 року. Львівська площа, 17:00. Біля офісного центру стоїть Toyota Camry. 17:20. Чоловік у костюмі з пакетом залишає офіс. Водій підганяє Toyota Camry.
Серія номерів схожа на ту, яку використовує Генеральна прокуратура України. Офіційно робочий день ще не завершений, тому ми вирушаємо за «Тойотою», аби подивитись, куди прямує чоловік у костюмі. «Тойота» оминає центр Києва і за 13 хвилин до закінчення робочого дня заїжджає у ворота центрального офісу Генеральної прокуратури по вулиці Різницькій. Чоловіка звати Олександр Кондратенко. На сайті Генеральної прокуратури зазначено, що Олександр Кондратенко був призначений на посаду заступника начальника департаменту забезпечення діяльності керівництва у травні 2016 року. У електронній декларації Кондратенка за 2015 рік зазначається, що він працює у ГПУ на посаді заступника начальника департаменту. У 2014 році Кондратенко працював на посаді керівника апарату генерального прокурора Віталія Яреми. Кондратенко працював під керівництвом Віталія Яреми ще коли той у 2014 році обіймав посаду першого віце-прем'єр-міністра. 16 лютого 2017 року. Львівська площа, 19:13. Та сама Toyota Camry знову чекає біля офісного центру. 21:48. Майже через 3 години Олександр Кондратенко залишає офіс. На цей момент офіс у хронологічному порядку вже залишили Віталій Ярема, Олександр Терещук, екс-начальник головного управління МВС у місті Києві, а нині перший заступник голови Одеської обласної державної адміністрації, Анатолій Даниленко та екс-перший заступник начальника Нацполіції Василь Паскал. 15 лютого 2017 року, Львівська площа, 17:20. Із офісного центру виходять три чоловіки. Один із них дуже схожий на Коваленка Анатолія, прокурора Кіровоградської області, а номерний знак автівки, куди сідає чоловік, зареєстрований на Кіровоградську прокуратуру.
Другий відвідувач, дуже схожий на прокурора Запорізької області Валерія Романова, сідає у авто, яке зареєстроване на Запорізьку прокуратуру. 15 березня 2017 року, Львівська площа, 15:04. До парковки під'їжджає Toyota Camry. Авто зареєстроване на прокуратуру Криму. Із авто виходить прокурор Автономної Республіки Крим Мамедов Гюндуз Айдинович. Прокурор Мамедов бере великий пакет і у супроводі жінки проходить охорону і потрапляє до офісних приміщень. Автомобілі, якими користуються Віталій Ярема та Анатолій Даниленко, в цей час стоять на парковці. Ми надіслали запит до Генеральної прокуратури з питанням, з якою метою співробітники органів прокуратури, за якими закріплені вище зазначені автомобілі, відвідували офіс на Львівській площі. 15 березня 2017 року. До офісу заходить чоловік. Чоловік знаходиться у офісі близько півгодини. Це Дмитро Кащук. У 2014 році він обіймав посаду голови Державної служби геології та надр.
Україна стала надійним партнером для інвесторів.
Ось фрагмент інтерв'ю Кащука вже після відставки.
У ЗМІ є інформація, що СБУ відкрила провадження проти колишніх чиновників Держгеонадра, які начебто реалізовували необлікований бурштин у власних цілях, використовуючи ДП «Бурштин Україна». Здається, ви також є серед фігурантів справи.
Дивно, що спочатку моє прізвище з'явилося на сайті СБУ, але вже за кілька годин зникло. Кримінального провадження проти мене немає, а розкручування цієї теми в публічному полі явно комусь вигідне.
Щойно Кащук виходить із офісу з паперами, як до нього під'їжджає на той момент керівник Державної служби геонадр Микола Бояркін. Чоловіки спочатку спілкуються на дворі, а згодом на одній автівці залишають парковку офісу. Серед відвідувачів офісу на Львівській площі ми помітили народного депутата від групи «Воля народу» Олеся Довгого. У 2006 році, коли мером Києва був Леонід Черновецький, Олесь Довгий обіймав посаду секретаря Київської міської ради. Прокурор Юрій Луценко нині часто наголошує на тому, що прокуратурою активно розслідуються земельні оборудки того часу. Приїжджав сюди і колишній народний депутат від партії регіонів, бізнесмен Володимир Продівус. 3 роки тому у мережі з'явилось відео з Рівненщини, на якому на той момент народний депутат Володимир Продівус присутній у лісі під час конфлікту озброєних людей. Конфлікт пов'язаний з видобутком бурштину. Аби поставити питання про мету відвідин офісу посадовими особами, спочатку ми вирішили почекати на Віталія Ярему та Анатолія Даниленка на парковці.
Він мене знімає.
Ну, тебя пускай снимает, так отойди в сторону. Потому что он меня снимет, я заберу камеру.
А? Ми в публічному місці знаходимося.
Я говорю, меня снимет, я заберу камеру.
Яке ви маєте право? Він вас не знімає.
Я ж тебе сказал.
Ви мене чуєте зараз?
Я ж тебя тоже слышу.
А? От тільки автівки, якими користується Віталій Ярема, залишили парковку, не дочекавшись самого Віталія Ярему. Тоді ми телефоном звернулись до екс-заступника генерального прокурора Анатолія Даниленка з питаннями про його нинішню діяльність та відвідувачів його офісу. Чи впливаєте ви на роботу прокуратури після того, як ви пішли з посади у відставку?
Звісно, не впливає. Як я можу впливати?
Ну, то ми бачили кілька разів, що там до вашого офісу на Львівській площі 8Б приїжджають різні співробітники прокуратур. Навіщо вони приїжджають до вашого офісного приміщення?
А ви спитаєте у них, хто там приїжджає, якщо вони приїжджають хтось.
Угу. Угу. Тобто до вас не приїжджають?
До мене не приїжджають, я дуже, дуже мало мене буває в країні. Я займаюся своїми справами, зараз їжджу.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, а чим ви займаєтеся, якщо не секрет, от після того, як ви пішли у відставку?
Юридичною практикою.
Також ми запитали в Даниленка, чи має офіс на Львівській площі екс-генпрокурор Ярема. У вас там у офісному приміщенні цьому на Львівській площі, там також знаходиться офіс Ярема Віталія Григоровича, правильно ми розуміємо?
Я, по-перше, я не розумію, з ким я спілкуюся. Я можу спілкуватися, а я вам представляюся, я Папа Римський.
А я представився... Так. Угу.
Зрозуміло, да?
Угу. Так.
Якщо якесь інтерв'ю даю, я можу дати тільки його в прямому ефірі і любій телекомпанії.
Угу. Угу.
Я вас знаю, хто ви такі, ну, я вас по голосу не знаю, не чув.
Угу.
Але знаю, що є такі кореспонденти.
Угу. Зателефонували ми й до Віталія Яреми. Екс-генпрокурор спочатку вдався до звинувачень.
Чим викликано ваше журналістське розслідування?
А вже ж.
Це хтось замовив чи якісь виникли нюанси?
Ні, ми
Та мало чого можна побачити.
я вам... Так.
В Києві багато офісних приміщень.
Угу. Угу. Все почалося.
Ну, по-перше, ви можете підняти реєстр, подивитися, тут немає офісного приміщення.
Я вам поясню, пане. Угу. Угу.
А от, тим більше, що на мені нічого не рахується. З ким я зустрічаюся, на що я впливаю, ну це моя особиста справа.
А згодом таки погодився дати інтерв'ю.
Про що ми говоримо, з ким зустрічаємося, це мої особисті питання, я про них говорити не буду. Але у мене є таке право, як у громадянина, зустрічатися з тим, з ким я вважаю за потрібне.
Віталій Ярема переконує, офісу у приміщенні на Львівській площі немає.
Я сьогодні вільна людина, живу в вільній країні, заходжу в це приміщення, заходжу до своїх друзів. У мене там є місце, де я можу посидіти, попрацювати, але це не є офіс.
Ми запитали у Віталія Яреми, чим нині займається колишній генеральний прокурор.
Я займаюся юридичною діяльністю. Я за це отримую сьогодні кошти. Я плачу податки як фізична особа-підприємець. І, звичайно, я надаю якісь консультації. Якого роду консультації? Це є, мабуть, службова чи комерційна таємниця. Я вже маю право говорити такими термінами комерційна таємниця.
Чи консультує Ярема генпрокурора Луценка?
Коли Юрій Луценко мав обійняти посаду генерального прокурора, він з вами радився? Він приймав якось справи ви?
Та ні, ну, боже упасі. Ніяких порад, нічого.
Перед моїм призначенням ми з ним обговорювали ситуацію. Ну, очевидно, що він, як колишній генпрокурор, мій добрий товариш, пояснював, на що би я мав без юридичної освіти звернути увагу. Коротко характеризував проблеми.
І чи залишились люди Яреми у Генпрокуратурі під керівництвом Луценка?
Я призначав, і ці люди, звичайно, їх сотні, працюють. Я знаю, що багато хто з повагою до мене відноситься. З багатьма я з них спілкуюся, з ким із них, ну, це моя особиста справа. Які теми обговорюємо, це теж питання особисті. Люди звертаються по різних питаннях.
Навіщо заступник начальника департаменту забезпечення діяльності керівництва ГПУ Олександр Кондратенко навіть у робочий час приїжджає у офіс на Львівську площу?
Пан Кондратенко, наприклад, у робочий час, коли він приїжджає до цього офісу, ну як нічого?
Ну і що? Ну і що? Ну і що? В чому суть? Ну, ви говорите, акцентуєте увагу на конкретних фактах, а не акцентуєте увагу...
У мене, дивіться, на конкретних фактах, ви правильно кажете, на конкретних фактах ми акцентуємо увагу.
Так. В фактах в чому порушення цієї людини або моє порушення, в чому?
А от ми й досліджуємо, питаємо у вас, питаємо у цієї людини. У нас же немає там камер спостереження у цьому приміщенні, щоб знати, про що ви говорите.
Ну так ви тоді зверніть увагу, скільки разів він заходить в туалет, наприклад, в робочий час.
Чи проводить генпрокурор у відставці зустрічі з прокурорами?
Співробітники прокуратури на відомчих автівках приїжджають.
А ви впевнені, що вони в це приміщення приїжджали?
Так.
Може, вони в магазин, там внизу магазин розташований.
Ні-ні-ні, там же ж ви знаєте, яка там система, там стоїть охоронець, він по рації, там людина не зайде, ви ж розумієте, про що я кажу.
Угу.
Там просто людина не помилиться і не потрапить в цей офіс.
Ну, я ще раз, давайте розставимо акценти в цій ситуації.
Давайте, давайте.
Це приміщення, куди я часто приїжджаю, є місце, де я займаюся робочими своїми питаннями.
Але це не офіс.
Але це не відноситься до офісу. До мене він ніякого відношення не має. Я в цьому приміщенні інколи займаюся своїми робочими питаннями. Інколи зустрічаюся з людьми. З якими людьми? Я вам тільки що сказав, яка категорія людей сюди попадає. Хто ці люди? Ну, це мої особисті питання. Чи це прокурори, чи це депутати, чи це бізнесмени. Це мої особисті питання. Я не знаю, чи захочуть ці люди знати про нашу з вами розмову і чути своє прізвище з моїх вуст.
І до кого приходять політики?
Чи надаєте певні послуги як юрист народному депутату Олесю Довгому?
Ні.
Оскільки ми зафіксували, що пан Олесь приїжджав також до цього офісу.
Ні. Я з ним не зустрічався.
І до кого він приїжджає в цей офіс, ви також не знаєте.
Не знаю, не знаю.
А пану Володимиру Продівусу, який колишній депутат від партії регіонів, також ви його не знаєте.
Не знаю. Не знаю. Не зустрічався.
Угу. Різні співробітники прокуратур.
До мене співробітники прокуратури різні не ходять.
Ага. Не ходять до вас.
Я з ним, да. Бо буває, що я з кимось може і спілкуюся, але до мене в офіс вони не ходять, на превеликий жаль.
Одразу після спілкування з Віталієм Яремою та Анатолієм Даниленком ми знову їдемо до офісу на Львівській площі. На парковці офісу стоїть один «Мерседес С-класу» і багато охорони. 19:56. З офісу виходить Костянтин Моргун, начальник департаменту інформаційних технологій, документального та матеріально-технічного забезпечення ГПУ. 19:59. З офісу виходить екс-народний депутат від партії регіонів Володимир Продівус. Далі до офісу під'їжджає авто поліції. Поліцейський з рацією пильнує перехрестя. 20:26. З офісу виходить Анатолій Даниленко і сідає в новий «Мерседес С-класу». За 4 хвилини після Даниленка їде і поліцейський. Костянтин Моргун в той час, як Віталій Ярема очолював Генеральну прокуратуру, обіймав посаду заступника начальника головного управління кадрів та забезпечення діяльності органів прокуратури та посаду начальника управління справами ГПУ. В травні 2016 року вже Юрій Луценко призначив Моргуна на посаду начальника департаменту інформаційних технологій, документального та матеріально-технічного забезпечення ГПУ. В той же час дружина Олега Моргуна разом з братом Віталія Яреми є засновниками товариства з обмеженою відповідальністю «Лан Переяслав».
А чи має наразі Ярема вплив і Даниленко на дії Генеральної прокуратури, і чи можуть вони мати такий вплив? Чи є у вас якась?
Віталій Григорович ні разу не звертався до мене з будь-яких питань прокуратури. Даниленко бачив тільки на оцей день міліції. Один раз.
Угу. Просто його називають Даниленка дуже впливовою людиною у органах прокуратури і наразі.
Уже ні.
Це ваша заслуга чи?
Чому заслуга? Я просто констатую факт.
І до новин. Національне антикорупційне бюро порушило кримінальне провадження стосовно мера Києва Віталія Кличка. У НАБУ вивчатимуть дані, озвучені у розслідуванні нашої програми, про те, що Кличко не вніс до своєї майнової декларації два закордонні маєтки, якими користується його родина. Один у Каліфорнії, інший у німецькому Гамбурзі. Хоча це пряма вимога закону.
Детективи Національного антикорупційного бюро України зареєстрували кримінальне провадження за фактом можливого вчинення київським міським головою Віталієм Кличком кримінального правопорушення, передбаченого статтею 366 позначкою 1 Кримінального кодексу, тобто за можливе декларування недостовірної інформації. Таке рішення було ухвалене після звернення в НАБУ юристів громадської організації «Центр протидії корупції», але не одразу. Переглянувши сюжет програми «Схеми», юристи ЦПК звернулись у НАБУ із заявою про злочин ще у грудні 2016-го.
І в цьому напрямку не шукайте чорну кішку там, де її немає.
Але антикорупційне бюро перекинуло це звернення на інший орган – НАЗК. Тоді Центр протидії корупції оскаржив бездіяльність НАБУ у суді.
Звертайтесь до них. Людина. Звертайтесь до них.
Суддя Солом'янського суду відмовив у відкритті провадження, але вже апеляційний суд Києва рішення скасував та зобов'язав НАБУ розпочати кримінальне провадження. Звернення активістів базується на розслідуванні нашої програми, яке вийшло в ефір у грудні минулого року.
Будь ласка, докажіть, що це належить мені, а потім будемо вже говорити. Я повинен щось вам доказувати.
Схеми встановили, що Віталій Кличко не вказав у своїй електронній декларації інформацію про нерухомість у Гамбурзі та Лос-Анджелесі, якою користується та де мешкає його родина. А це пряма вимога закону. До кар'єри політика Віталій Кличко був успішним боксером і отримував мільйонні гонорари. І мало в кого виникають сумніви, що свої статки теперішній мер тоді заробив чесно. Однак закон про запобігання корупції зобов'язує декларувати все майно, яке перебуває у власності та в користуванні і декларанта, і його родини. За подання суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей у декларації передбачена відповідальність від штрафу до позбавлення волі на термін до 2 років. І маємо уточнення. У сюжеті «Євробачення по-українськи» від 20 квітня були поширені відомості про те, що ТОВ «Артмакс Інжиніринг» є правонаступником творчого об'єднання компанія «Альтернатива» у формі товариства з обмеженою відповідальністю. Хоча насправді ТОВ «Артмакс Інжиніринг» є правонаступником іншої пов'язаної компанії зі схожою назвою, а саме приватне підприємство компанія «Альтернатива». Обидві фірми розташовувались за однією адресою та були пов'язані спільними директорами та засновниками. Редакція приносить вибачення за фактологічну помилку, яка, втім, не впливає на висновки розслідування. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект «Радіо Свобода» та телеканалу UA:Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі «Радіо Свобода Онлайн». Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Facebook та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!